Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. І сьогодні ми з вами побуваємо у дуже незвичайному, неймовірному місці. Сьогодні ми відвідаємо ущелину, а також печери міста Чедар. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво. Тож погнали! Ну що ж, друзі, кожна наша подорож починається <laughs> з парковки, звичайно. Цього разу нам дуже пощастило. І чисто випадково ми проїжджали повз і побачили, що звідси виїжджає машина, і ми запаркувалися прямо в самісінькій ущелині, як ви бачите. Там стоїть автомат, де треба сплатити за парковку. Зараз ми туди підемо, сплатимо. І потім вже відправимось у наш тур, скажімо так, по печерах в ущелині Чедар. Нас одразу зустрічають перші жителі ущелини Чедар, <laughs> горні козлики. Їх тут, ну, пишуть, що достатньо багато живе. Не знаю з приводу багато, але ось двох ми вже зустріли. Ось так виглядає мапа цієї ущелини. Квиток на одного дорослого коштував 25 фунтів. І він включає в себе, в принципі, всі печери, якісь там ще місця. Я точно не знаю, бо Джаред купував квиток. І для мене все це трошки такий сюрприз. <laughs> Він мені багато розповідав про цю ущелину. Я не знаю багато про неї, тому що вона якось не розкручена, скажімо так. Тому все буде для мене сьогодні нове, все буде сюрприз. Будемо дивитися з вами разом. І так, ми вже зайшли у першу печеру. Виглядає дуже цікаво. Взагалі, я як в якомусь кіно про парк юрського періоду. Дуже прикольно. Зараз ми взяли аудіогід. Якщо там буде якась цікава інформація, я вам буду розповідати, але прям подробиці, роки відкриття, заснування і так далі, я не думаю, що це дуже людям цікаво, тому <laughs> не буду багато подробиць вам розказувати. Розкажу лише загальні факти.
Перший цікавий факт, і дуже, до речі, важливий, у печері, в одній з печер ущелини Чедар був знайдений скелет людини. Це самий повноцінний скелет доісторичної людини у Великобританії. І вважається, що йому 9 тисяч років. Я не думаю, що це реальний скелет, ось просто так тут лежить на виду. Я думаю, що реальний, звичайно, знаходиться десь у науковому центрі, музеї або щось таке. Але ось приклад, напевно, як його знайшли або де його знайшли, нам показують. Ці печери в основному вапнякові, limestone на англійською мовою. Я постійно забуваю переклад цього слова, хоча тут багато чого з лаймстоуну, це дуже популярна вапняк, дуже популярна порода у Британії. І ось ці печери, це вони теж вапнякові. Дивіться, ось так, такий дуже довгий, величезний, цікавезний коридор. Тут ось таких, не знаю, дірок, <laughs> як це б гарно сказати, віконечок. От давайте так назвемо. Ось таких віконечок, де стікає водичка, і можна роздивитися всі ці вапняні формації, їх тут дуже багато. Подивіться лише, скільки різних кольорів. Це ж неймовірно, як оця природа змогла таке взагалі зробити. Тут, до речі, можна взяти аудіогіда, натискаєш на кнопочку, він під'єднується і розказує вам про місце, де ви знаходитесь. І ось Джаред мій слухає <laughs> і потім мені пересказує саме цікаве. Я просто в шоці, це неймовірно гарно і цікаво, як природа могла це все створити. Ви, звичайно, всі знаєте такий сир чеддер. Так от, сир чеддер був названий на честь цього містечка Чедар, тому що саме тут він був вперше в історії створений. І тут зберігається чеддер, витриманий чеддер, який витримується у печері дуже-дуже-дуже багато років. На жаль, прохід туди зараз зачинений, не можна підійти і ніякої таблички немає, щоб прочитати там, скільки років він там витримується і так далі. Але прикольно, побачити можна. Я уявляю, який він смачний. Тому що сир чеддер, в принципі, смачний, я дуже його люблю. Я думаю, що витриманий такий, дуже насичений, він буде ще смачніший. Тут ось огорожа є, і це ось ці два єдині сталагміти, які залишились. Внизу це сталактити, а наверху сталагміти, наскільки я знаю, але я можу помилятися. Знаю, що все життя всі їх плутають. Джаред мені тільки що пояснював англійською мовою, там є типу логіка, як їх відрізнити, і він думає, що це все ж таки сталагміт.
Так, як і я думаю. І бачите, ось їх тут було багато, а люди повідламували, ну, коротше, повідламували. Але для того, щоб сталагміт був таким великим, це пройшло дуже багато тисяч років, тому що за 1000 років він ось на стілечко приблизно виростає. Це вода, яка капає зі стелі, і вона ось так поступово наростає і формуються сталактити та сталагміти. Дуже цікаво. Ми проходимо такими коридорами, і тут ми виходимо. Лише подивіться, що тут в нас. Боже, як це гарно! Це просто неймовірно, друзі, я нібито у кіно. Я не знала, що я коли-небудь зможу таке побачити. Я не знаю, в мене абсолютний захват. Я ніколи в житті не була у таких великих печерах. Це, в принципі, вперше в моєму житті. І одразу побачити ось такі <laughs> самі великі печери Великобританії. Це, звичайно, дуже круто. Ось тут таке є ще місце. Називається вона печера Аладдіна. Ну, тут у кожної такої цікавої формації є своя назва. І ось ця називається печера Аладдіна. Це неймовірно просто. А ще, якщо ви бачите у кадрі, то дуже багато зеленого кольору. Ось особливо на стелі це видно. Це все мідь. Дуже багато міді у породі, і тому ось це все зеленого кольору. То його реально багато, особливо ось так зверху. Я ж, до речі, вам ще не розповіла, в принципі, як ці печери сформувалися. Вони сформувалися багато тисяч років тому, коли льодовики почали танути. Підземна річка, яка тут знаходилася, вона була теж льодом, але вона почала танути. Всі ці потоки почали вимивати деяку породу. Вапняк почав пропускати воду крізь себе, і все це поступово вимивалося, вимивалося сотнями, сотнями років. І ось таким чином і зробилися ці печери величезні. А це місце називається водоспад Ніагара та заморожена річка. Ось ця вся біла порода – це кальцій. І ось бачите, як величезний нібито водоспад застигший. Це теж все з кальцію. Це теж формувалося протягом тисяч-тисяч років, і потім воно застигло. І ось таку ми тепер маємо диво природи таке.
Подивіться, який величезний спуск. Ми трошки піднімалися на початку, а тепер ми спускаємось дуже низько. До речі, взуття треба одягати якесь комфортне і бажано не слизьке. Але тут всюди є, ну, де триматися, поручні і так далі. Тому, в принципі, зручно. Але хто <laughs> не має комфортного взуття, якісь сандалі на плоскій подошві і так далі, можливо, хто буде проїжджати ну, випадково повз, то краще не йдіть в ці печери в такому взутті, треба щось реально комфортне. А ще ж тут дуже прохолодно, і я дуже рада, що в мене в машині був ось теплий светр. І я на футболку одягнула светр і ще зверху джинсову куртку, тому що тут, ну, прям реально прохолодно. Ось так, продовжуємо наш шлях. Тут ось нам показується дуже цікава схемка, і також аудіогід про це розповідав. Ось це червоне, це той відрізок печери, де ми з вами прогулялися. Ось це зелене, це для експедицій. Туди можна навіть записатися заздалегідь, там все пояснюється, і піти на експедицію наукову якусь. Називається він рок-спорт, просто заради спорту, я не знаю, який це спорт, печеролазання, <laughs> як цей спорт назвати. А ось все це блакитне, це сюди спускалися дайвери для того, щоб вивчати повністю цю печеру. Тобто вони спускалися ще нижче, де ми з вами знаходимось. Вони там все затоплено водою, тому я і кажу дайвери. Пропливали тут, знайшли велику формацію тут, тут і так далі. Оце стільки вони пропливли, уявляєте, на одну милю, цілу милю ще під нами пропливали дайвери. Тобто ця формація цієї печери, вона просто безкінечна, вона просто величезна. Ми вже вийшли з печери, тут, звичайно, мені спекотно дуже в цьому светрі, але ми зараз йдемо в іншу печеру, тому знімати його не будемо. Друзі, ці печери просто захват, абсолютний в мене захват. Ось, до речі, бачите, тут вздовж дороги є багато сувенірних магазинчиків, різних крафтових магазинчиків, кафе, багато цікавого. Ось тут, наприклад, сир чеддер і все про чеддер, і різні його види. Ми, до речі, теж купили шматочок. Ну, неможливо було бути в місті Чедар і не купити шматочок сира чеддер. Уявляєте, боже, я в Україні собі жила, їла той сир чеддер і ніколи не думала, що я сюди потраплю, в це місце, де він, в принципі, був вперше в історії зроблений. Це просто неймовірно, як іноді наше життя <laughs> повертається.
Через те, що я нічого не гуглила перед тим, як приїхати в ці печери, то все для мене було нове і абсолютним сюрпризом стало те, що у другій печері вони зробили як невеличкі відеоефекти, звукові ефекти, а також голосом розповідалося про утворення цих печер, хто їх знайшов, як вони відкривалися для публіки і так далі.
Limestone exposed to the elements. A series of ice ages have swept across the land, each bringing meltwater floods that carved through the limestone, gouging deep valleys and shaping the landscape.
Було дуже цікаво. Тут були такі місця із низькою стелею, і під час повенів ці печери майже повністю затоплюються, тобто не постійно і не завжди вони відкриті.
It collects the calcium carbonate left behind by the prehistoric ocean skeletons. When it reaches the caves, the atmosphere changes just enough for the water to leave the calcium carbonate behind, one drip at a time. The orange color you can see in some of the structures is caused by iron oxide, which sometimes gets caught up in the process. The combined beauty of these colors and shapes have given this part of the cave a name. It's known as Home of the Rainbow. Excited to guide you further into our adventure. If everyone's ready, let's continue down these stairs.
Як ви вже побачили, печери ці різні, ну як, вони, звичайно, схожі за своїм формуванням і зовнішнім виглядом, але ця друга була набагато менша, і там зробили такий інтерактив. І це було насправді дуже прикольно, тому що ви відвідуєте, коли дві печери, у вас абсолютно виходить різний experience. І це дуже цікаво. Я в абсолютному захваті з обох цих печер. Щиро рекомендую всім, хто живе недалеко, відвідати, так на цілий день приїхати. З дітьми теж можна, і з собачками ми там теж бачили, то теж можна. І дітям буде там нескладно. Ну, лише взуття треба, як я і сказала, нормальне, зручне і не слизьке. Там ще є поряд із другою печерою такі наверх сходи, Jacob's Ladder вони називаються, типу сходи Іакова. І там зверху якась вежа із гарним видом.
Але ми не пішли. Мені Джаред каже, або ми деремося 200 сходинок наверх і дивимось на вежу і на вид, або ми йдемо їсти. Ну, то зрозуміло, що я вибрала йти їсти. <laughs> На що мені дертися 200 сходинок наверх? Але в кого є бажання подивитися, хто ніколи не бачив ніяких ущелин і просто хто любить там гарні види і так далі, то, звичайно, ви підніміться. Не повторюйте за мною, а їсти підете потім. А я піду зараз. <laughs> Ми зайшли в грецький ресторан, і для розминочки в нас, як завжди, хумус. Ми завжди його замовляємо, обоє любимо. І особливо в таких типу грецьких ресторанах завжди беремо. Нам нарешті принесли їжу. У Джареда куряче сувлакі, він завжди його їсть, дуже любить. А в мене мусака. Мусака – це слоями викладена картопля, синій або кабачок, я точно не пам'ятаю. Тут фарш, не пам'ятаю, чи говядина, чи свинина. Так уважно читала меню, що нічого не запам'ятала. Коротше, я просто люблю мусаку, періодично їм її в грецьких ресторанах. Це трошки жирнувате таке блюдо. Я з'їдаю половину, а то й буває і менше. І до мусаки в мене ще свіжий салат. Я думаю, що я в Джареда спробую ще шматочок його курки, бо вона зазвичай дуже смачна. Смачного! Після дуже смачної їжі вийшли на прогулянку, а тут і жива музика, і кози там <laughs> по цих пагорбах, каміннях скачуть. І ось тобі меч Ескалібур у камені. То прям всі розваги. Зараз трошки прогуляємося і вже будемо потихеньку їхати. Друзі, я ніколи не знала, що сиру чеддер існує настільки багато видів. І це я зараз вам показую лише два стілажі. Ще є два інші, але там просто сильно багато людей, тому не можу вам зняти це. Але тут, звичайно, він є, цей чеддер, просто який тільки завгодно, який тільки ви можете собі уявити. Ми вже йдемо назад до авто, і дорога проходить, я вже, мені здається, казала це, прямо всередині цієї ущелини. Дуже гарні види навколо. Воно не дуже високе, але все рівно дуже гарно. Нагадує мені, ми коли перший тільки-тільки заїхали сюди, я одразу Джареду сказала, що мені це нагадує Хорватію, бо там таких невисоких ущелин дуже багато. І воно дійсно трошки нагадує.
Ось бачите, такі теж формації з каміння, тут ціла купа їх. Тільки йдемо і спостерігаємо, як кози скачуть <laughs> по цим камінням.
До речі, навіть проїхатися просто на машині через всю ущелину – це вже окремий вид задоволення, тому що дорога проходить прямо усередині, вона дуже мальовнича, навкруги оці скелі, козочки всюди скачуть, дуже гарно дійсно природа. І дуже приємно ось так проїхатися, але, звичайно, треба бути дуже обережним, тому що машин достатньо багато, дорога, звичайно, вузька і серпантинна, тому просто треба бути обережними. Монтуючи це відео, чесно кажучи, побачила на камері, що я вам не змогла передати навіть і половину тих відчуттів, тієї краси природи в самих печерах, тієї неймовірності і та унікальності. І, до речі, печери ущелини Чедар вважаються другим дивом природи всієї Великобританії. Так що обов'язково приїжджайте самі, щоб це побачити власними очима. А потім ми вирішили проїхатися трошки до моря і заїхали в містечко, яке називається Weston-super-Mare. Але поки ми до нього їхали, як бачите, погода вже зіпсувалася, налетіли тучі та сильний вітер. В Британії так постійно. Тут сонце, через 10 хвилин вже дощ, потім вітер, потім знову сонце і так по 4 рази на день. Прогулянка нам не вдалася, але ми все ж таки вирішили проїхатися хоча б цим містечком. Була я тут вперше, а мій Джаред колись дуже давно тут цілий рік жив і працював. Це містечко за курортним вайбом трошки нагадує півострів Корнвелл та місто Ньюкі. До речі, випуски з півострова Корнвелл – це такий дуже мальовничий британський регіон, можете знайти у плейлісті Англія. Ми там відпочивали минулого року. Так от, за вайбом Weston-super-Mare трошки схожі, але все рівно воно набагато бідніше. Як бачите, по цьому повністю розваленому пірсу, поламаному і так далі, і заброшеному, воно все місто ось таке у заброшеному дуже стані. І воно набагато бідніше. Але колись, 50-60 років тому, це містечко вважалося непоганим британським курортом. І навіть батьки мого хлопця, вони накопичували там цілий рік гроші для того, щоб поїхати на тиждень саме в це містечко і тут повідпочивати. Це зараз виглядає дуже дивно, тому що в Британії є набагато красивіші місця, і, в принципі, в Іспанію зараз поїхати набагато дешевше з Британії.
Але сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Будь ласка, підтримайте мене та розвиток мого каналу, поставивши вподобайку цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково напишіть, будь ласка, свій коментар і витратьте для мене одну хвилиночку свого часу. Я буду дуже сильно за це вам вдячна. Якщо ви дивитесь це відео без підписки, то, звичайно, обов'язково підписуйтесь на канал, тому що тут багато цікавих відео про життя у Великобританії та подорожі різними країнами. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!